З вами Ольга Ксьонз, і це програма «Життєлюб». Ми доводимо, що зрілий вік – це нова ера життя, коли можна жити щасливим, можна бути здоровим, можна бути, можна кохати і бути коханим, можна опановувати нові професії. А ще необхідно берегти своє здоров'я, аби бути бадьорим і веселим. В студії відомий в Україні фітотерапевт Наталія Земна, яка переконана, що людина повинна бути здоровою завжди. Вітаю, пані Наталю. І керівник легендарного гурту «Кобза», гурту, який першим із ансамблів ес ер ес ер поїхав на комерційні гастролі в Америку. Це Євген Коваленко, народний артист України. Вітаю вас, пане Євгене. Давайте почнемо із порад, які ми вже чули від пані Наталі, чули наші журналісти, як зміцнити свій імунітет. А потім поговоримо детальніше про те, як бути здоровим. Дивимося.
Навесні через зниження імунітету загострюються хронічні хвороби. Аби зміцнити захисний бар'єр організму, не обов'язково ковтати пігулки. Прості доступні страви здатні підвищити імунітет та вилікувати від хвороб. Справжній вітамінний коктейль міститься у капусті, свіжій або квашеній.
Вітамін С, і вітаміни групи Б, і вітамін П П, і вітамін К, і унікальний вітамін У, який виліковує всі ерозії і виразки в шлунку і взагалі в усьому організмі. Отже, капуста підсилюється, дія вітамінів у квашеній капусті. І вона потрібна впродовж всієї зими, а особливо навесні.
Свіжа капуста тренує шлунок та тримає його в тонусі. Зелена або ріпчаста цибуля до неї сприятиме підвищенню імунітету. Якщо від таких салатів вітри в животі, додавайте кріп.
Або цей зелений додаємо до капусточки, або ж додаємо насіння кропу. Тоді ніколи кишківник не вередує, ніколи він не, не пучить його, вітрів ніколи немає.
Хрін підвищує настрій та рятує від артеросклерозу. Закваску із цього корінця та кислого молока фітотерапевт радить вживати щоранку. Рецепт простий: ложка хрону на стакан кисляку.
Таким чином чистились судини, не відкладався холестерин, ті бляшки холестеринові не відкладались на судинах. А імунітет якраз і залежить від того, яка кров, щоб вона не була згущеною, щоб вона нормально циркулювала в організмі, аби кров доходила і до кінцівок.
Буряк поповнить дефіцит йоду в організмі. Один коренеплід на день забезпечить нормальну роботу щитоподібної залози.
Для збереження молодості і темпераменту жінкам рекомендують пити чай з липи.
Липа містить багато жіночого фітогормону. Жінка, яка п'є чай із липи двічі на рік, навесні і восени, завжди виглядає молодою, гарною, привабливою, темпераментною.
Кабачок, цмін та парило очистять печінку та видалять з неї залишки антибіотиків. Від болю в ногах, колінах та варикозу врятує верба. Також вона містить анальгін та аспірин.
Верба проганяє нам застуду, лікує грип, лікує хворі суглоби, лікує хворі судини. Варикозне розширення вен, облітерація в чоловіків часто буває, не доходить кров до нижніх кінцівок, і чоловіки ой як страждають від того. Верба тут допоможе.
Якщо імунітет не впорався і на губах примостився герпес, ліки від нього фітотерапевт радить шукати на підвіконні. Подолати вірус допоможе листок товстянки.
Це всі поради, чи є ще щось?
<laughs> Порад дуже багато. Цибуля у нас під час посту називається сало з хвостом. Завжди її треба вживати. І якщо навіть з'їсти вранці шматочок хліба чорного і е, трошки е, цибулі, то шлунок буде працювати нормально. А імунітет від чого залежить? Від роботи шлунка, від функції всієї травної системи, шлунково-кишкового тракту. Якщо там немає завантажень у кишківнику, якщо шлунок в тонусі, то ми знаємо, що людина обов'язково в тонусі. Як може чоловік бути в тонусі, якщо в нього не працює шлунок? Пригадуєте, як кажуть, шлях до серця чоловіка пролягає через шлунок.
Так що його цибулею годувати?
Цибулею, капустою, пшоняною кашею. І ні в якому разі не давати йому вівсянки, тому що вівсянка розслабить шлунок, чоловік прийде додому, сяде на дивані, буде або газету читати, або телебачення дивитись.
Спати захочеться, так?
Або сидячи, засне.
Так.
Скажіть, артистичне життя, воно дозволяє слідкувати за своїм здоров'ям?
Наше гастрольне життя, я дуже багато, сорок, майже п'ятдесят років на гастролях, і не всюди є можливість слідкувати за продуктами, які ти вживаєш. Ну, і о, яка вода там, і, і так далі.
Так?
Ви знаєте, я зробив висновок, самі найкращі вітаміни для людини, яка живе в Україні, це наша груша, наше яблуко, наша слива, наша квасоля, капуста і все, що пані Наталя, дуже поважна наша і улюблена, сказала оце сьогодні.
Тобто все, що їли до нас наш український народ.
Да.
А якщо польські яблука? Польща ж недалеко.
<laughs> Ну, якщо вони ще й не забруднені нічим, то можна їх вживати. А взагалі-то правду каже пан Євген, що все те, що у нас під руками, все те, що у нас під ногами, навіть спориш, моріжок, по якому ми ходимо босими ногами, він нам допомагає лікувати подагру, оздоровити ноги, суглоби, судини.
Угу.
Навіть якщо людина ходить босими ногами по моріжку, по росі, то вона набирається дуже багато сили. До неї через траву, через росу надходить той природний заряд, який є у землі, і ми набираємо сили. Немов рослина, яка росте, ось бачите, таким корінцем таким росте, десь тут кульбабка була, ось вона росте, корінчиком бере силу з землі.
Угу.
А людина, коли ходить босими ногами по траві росі, вона також черпає силу, природний заряд вона черпає із землі. Продукти ми вживаємо і насичені йодом. Ось лежить буряк.
Угу.
Один бурячок, як уже було сказано, дає можливість е, достатньої кількості спожити для нормальної функції щитовидної залози.
На добу, на
Його треба зварити
Або
добу, да?
чи сирим вживати.
яблуко. Можна сирим вживати, ну найкраще, звичайно, його приготувати для того, щоб...
Угу.
Можна і сирим, можна дуже смачні страви робити з сирого, сирого буряка і томатів. Дуже смачний буряк. Ось пан Євген сказав про яблуко. З його нічого не можна викидати. Шкіркою ми лікуємо склероз. А насіннячко, отих кілька, п'ять, сім насінинок, якщо ми беремо і ретельно розжовуємо або його розтираємо і вживаємо, це добова доза йоду для нормальної функції щитовидної
Ага.
Тобто
залози.
Ви бачите?
насіннячко з'їдати навіть з оцим лушпинячком.
Так. Так.
Пане Євгене, ви об'їздили шістдесят, шістдесят чотири країни.
Та десь.
Які традиції, можливо, є в інших народів, так, щодо харчування, щодо лікування або підсилення свого імунітету природніми засобами, які ми могли б використати?
Ви знаєте,
Ну, скажімо, от японці, ви ж були в Японії,
яка казала про, про цибулі, цибулю з хлібом на ранок, розкажіть це японцю, <laughs> він здивується і буде сміятись.
але в Японії які довгожителі.
Він не розуміє. Але ви знаєте, там йоду достатньо.
О.
Бо морські продукти, які вони вживають, вони навіть вживають отакі манюпусінькі рибинки, які вони засмажують, щось вони з ним роблять, все їдять, що тільки в морі знаходиться. Я не знаю, чи одразу людина от не вживає не йоду, йоду, а потім багато дуже йоду. Так само, може, і не, не треба, правда?
Звичайно.
Треба ж, все треба якось, щоб в міру була, по нормі якимось. У всякому разі, знати, хоч щось знати. Бо стільки, скільки знає пані Наталя, я тільки сьогодні слухаю, думаю, Боже, я Я потім поговоримо <laughs> потім.
І хоч щось використовувати. Як усе запам'ятати і використовувати?
Так.
Пані Наталю, добре, а от ми згадали так про морепродукти, про рибу. Ми знаємо, що це все дорого.
Уявіть собі, у всіх тих істот, які живуть у морській воді, вони ніколи не хворіють на пухлинні захворювання. Ніколи. Тому що у морській воді достатня кількість йоду, достатня кількість солі, тієї, яка потрібна людині також. І ось, якщо ми вживаємо, наприклад, морську рибу, то у нас разом з усім лікується щитовидна залоза. Тому що це морепродукти, які нам допомагають відновити йодний баланс в нашому організмі.
Скільки ж треба з'їдати риби?
При необхідність, так.
Ми ж розуміємо, що одну рибинку в день.
Одну рибинку в день.
Схуднути не заради дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, а заради здоров'я. Американські дієтологи порахували, що за допомогою збалансованого раціону вісімдесят п'ять відсотків людей за шістдесят можуть позбутися однієї хронічної хвороби. Ну а українські дієтологи саме для нашої програми, для програми «Життєлюб», розробили так звану здорову тарілку із доступних продуктів. Давайте подивимося, що в ній.
Вага людини складається на дванадцять відсотків зі скелета, на тридцять п'ять відсотків із м'язів і двадцять чотири відсотки становить жир. Наскільки ідеальні ваші параметри, визначить дієтолог. На прийомі лікар робить заміри і прораховує на комп'ютері. Підігнати свої параметри під ідеальні допоможе здорове харчування. Головна засада здорового раціону – режим харчування. Їсти щонайменше п'ять разів на день, три основні прийоми та два перекуси. На сніданок літнім людям дієтологи радять каші – гречана, рисова або вівсянка, зернистий сир, сухофрукти, горішки та яйця.
Не нужно пренебрегать желтками, потому что там есть лецитин и много веществ, которые необходимы а, организму. Не нужно бояться холестерина, а, потому что все-таки восемьдесят процентов у нас вырабатывается эндогенно в организме, м, поэтому цельные а, яйца должны быть также в рационе в возрасте шестидесяти-шестидесяти пяти лет.
За три години після сніданку з'їжте яблуко, грейпфрут, овочевий салат або білий сир, такий як фета, бринза чи моцарела. На обід можна відірватися і урізноманітнити їжу. Щоб смаколики не пішли у зайві сантиметри, подумки розділіть вашу здорову тарілку на чотири частини. Половину раціону мають займати овочі, а решту – м'ясо та каші.
Одна четвертая должна состоять из углеводов. Это преимущественно должны все-таки быть сложные углеводы. Это крупы наши, а, гречка, а, овсяная каша. Одна четвертая тарелки должна состоять из белков. Это может быть рыба, мясо, индейка, кролик, курица, телятина.
Горохова каша на обід допоможе жінкам схуднути, адже бобові містять жіночі гормони – фітоестрогени.
После пятидесяти, после сорока пяти даже уровень а, половых гормонов, он, э, значительно снижается. И, э, Как бы заместительная гормональная терапия не всегда выход из ситуации, очень много противопоказаний, поэтому необходимо все-таки в рацион, ам, каждый день понемножечку включать в виде спаржи, допустим, горошка.
Від свинини дієтологи взагалі радять відмовитись, натомість сало із раціону виключати не потрібно. Цей продукт містить арахідонову кислоту, яка запобігає розвитку ракових клітин. Також у зрілому віці варто утриматись від солодощів, алкоголю, жирних продуктів, обмежити вживання здоби та солі.
Пане Євгене, у вас як чоловіка колись е, була проблема зайвої ваги, а тим більше ви артист, вам на сцені треба виглядати добре.
Да.
Як ви з цим справлялись, якщо була?
Ні, по-перше, сцена тримає. Сцена обов'язково тримає. І, напевно, ще природа, ще не, не дасть мені збрехати <laughs> пані Наталя, напевно, конституція, як кажуть в народі, така генетика така є, що один чоловік робить неможливе, але все одно пухне.
І генетика, як ви хочете сказати.
А другий, навпаки, їсть, їсть і не може ніяк трошечки набрати вагу. Е, напевно, є такі в генетиці. Але от я, наприклад, я дуже люблю овочі. О, просто я, я навіть хотів спитати, я буряк люблю і думав, а якщо я кожен день буду їсти буряк, це погано чи ні?
Якщо організм згодний з тим, що ви його їсте, і хоче його, то це зовсім непогано.
Абсолютно я нормально сприймаю.
Організм, знаєте, як чутливий прилад такий, його створив Бог.
Да?
От, і все там нічого немає зайвого, і нічого немає такого, що не вистачає.
Ага. Тобто, а, от відчуття таке, наприклад, що о, от мені хочеться сьогодні там капусточки, трошки там морковочки, бурячка. І якщо хоче організм, то можна, да?
Будь ласка. Так.
О.
А коли кажуть, що от багато хто відмовляється від м'яса, каже, мені це не треба, а інші навпаки, навіть людям піст важко тримати піст, тому що людина не може відмовитись від м'яса.
Я не відмовляю.
Що скажете, пані Наталю?
А ви розумієте, що м'ясо в піст заміняється іншими продуктами. Квашена капуста повністю зможе замінити м'ясо, білкову їжу, м'ясо, да, може замінити.
Угу. Білком.
Якщо ви вранці встали, з'їли капусти, запустили свій шлунок для роботи, щоб він працював, він в тонусі.
Угу.
Адже, знаєте, навіть якщо йдуть у гості, для того, щоб не сп'яніти, дві ложки капусти треба з'їсти.
Ох.
А потім, якщо ви трошки перебрали, то знову ж таки зверніться до капусти.
Знову капуста.
Так. І шлунок оце все, він буде знешкоджувати. І окрім м'яса, є рослинного походження також білкова їжа, а квасоля. Чи ви забули про те, що квасоляники в піст, про те, що юшка квасоляна, про те, що з квасолі можна спекти гарний тортик такий, от, про те, що квасоляні маски навіть жінки роблять на обличчя, щоб шкіра була еластичною і гарною.
Угу.
Горіхи, гриби – це також рослинного походження, білки, які не поступаються м'ясу.
Кажуть, що три-п'ять горішків хоча б в день, так треба з'їсти?
Але, так, я думаю, але переборщувати не треба, і особливо тим, у кого нормально працює підшлункова залоза. Бо від горіхів, якщо хвора підшлункова залоза, можуть бути закріпи.
А у нас в Україні кожна четверта людина страждає на закріпи. Кишківник працює нездало. Отже, тут треба згадати про кріп, зелений кріп або ж насіння кропу.
Угу.
Для того, щоб підшлункова залоза працювала нормально, то ми робимо салати навесні із кульбаби, одуванчик, кульбаба.
Угу.
Скільки ж вона містить вітамінів? Та не наїстися салату навесні із кульбаби, то це взагалі бути, ну як вам сказати, взагалі ворогом свого здоров'я. Якщо господиня за весну не нагодувала свою сім'ю, свою родину салатами з кульбами, то вона родині своїй не зичить здоров'я. Вона ворог для здоров'я своєї родини. Корінці зеленого, да, зелений.
Зеленого, зеленого
Це ви
Та вона ж така
робиться салат, да?
у себе біля
смачна.
Чи з, чи з
дому вирвали, пані Наталю?
Ні.
Де ви знайшли його серед весни?
корінця?
Вже росте у вас біля
Да.
Можна я спробую?
дому?
Це біля студії у вас росте.
Це біля... Ось, я відкрию секрет. Коли ви зайшли, колеги сказали, що ви відразу почали роздивлятися нашу територію, як у нас росте трава.
Мені здавалося, що воно гірке.
Ми думали, що ж ви
Ні.
Не ледь-ледь.
роздивляєтеся?
Вона поки не зацвіте, вона не гірка. Але ті гіркоти, вони тонізують шлунок.
Угу. Угу.
Гіркоти потрібні для печінки. А з чого ж печінка, скажіть, із солодкого буде виробляти жовч?
Да.
Отже, гіркоти нам дуже і дуже потрібні. Гіркоти людину тонізують, а солодке людину пригнічує, розслаблює.
От одразу відчувається свіжість.
Тож кульбаба тут, тут як тут навесні, вона дуже нам потрібна.
Да.
Вітамінів не можу навіть перераховувати скільки. З корінця треба робити каву, дуже смачна. І особливо краще два листочки кульбаби, ніж одну цукерку, особливо тим людям, у кого цукровий діабет.
Каву?
Ви розповідали, що в Монголії там всі їдять дуже жирну їжу. І що, вони здорові там?
Ви знаєте, абсолютно здорові. Ходять такі рум'яні, незважаючи на те, що там вітри весь час. триста шістдесят, здається, два дні в рік сонце світить. Значить, ви знаєте, отака юшка, жирна дуже, бараняча. В основному вони їдять барана. Е, і такі, як фрикадельки, там дуже смачний суп. В них шкіра така висушена трошки з-за вітру, із-за того, напевно, клімату. Я не буду, <laughs> я не спеціаліст. І вони потребують, їх організм потребує жиру того. Свого якогось там баранячого, чи який там вони вживають.
Ну, жирна їжа – це постійно. От ми думаємо, їсти сало, не їсти сало, як зберігати цей баланс, як підтримувати баланс, пані
А
Я знаю, що,
Наталі?
ось тут так.
що жир сала – це не той жир, який буде шкодити вашому здоров'ю.
Правильно.
Правильно?
Дякую, що ви підтримали мене, тому що сало найбільш жовчогінний продукт, більш жовчогінного продукту, ніж сало, ви не знайдете. І більш калорійного, ніж смалець, теж немає. Тому треба вживати сало вранці, можна наче серце, коли не піст, звичайно. Взяти шматочок сала, двадцять грамів, там п'ятнадцять грамів, і з'їсти його.
Угу.
І тоді ви запускаєте печінку, вона працює нормально, вона творить жовч. Якщо хто їсть сало, ніколи немає жовчокам'яної хвороби.
Ну, а зараз ми поговоримо, як за рахунок того, що нам дала природа, заспокоїтися. Пане Євгене, ви відчуваєте, що щось вас заспокоює, якщо ви їсте солодке, шоколад, можливо?
Від стресу?
Звичайно.
Я не знаю, чи, може, ви запишете, чи виріжете з вашої програми, але є дуже цікавий такий жарт український.
Так.
Кажуть, що е, швейцарці мають таку думку, що в кожному шматочку шоколада швейцарського є е, гормон радощів. А українець каже, це вони нашу горілку не, не пили. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт. Але я знаю, що при стресі є дуже різні люди. Один їсть багато, а другий навпаки не може їсти.
Так.
А стреси бувають всякі. Ми навіть колись е, летіли на Далекий Схід і на одну зупинку раніше вийшли. Ви уявляєте, що таке зупинка на літаку?
А інструменти? А інструменти?
Все, да, вигрузили. Треба було вийти десь, я не пам'ятаю, в Читі чи щось таке, а ми вийшли в Барнаулі.
Ой.
І вночі в чотири години ми почали е, дзвонити в е, черговому там філармонії, що ми приїхали. Вони кажуть, а ми вас не чекаємо. А ви, каже, в який, в яке місто приїхали? І, значить, було. І була проблема з тим, а що ж нам поїсти? І ви знаєте, спасало, пані Наталя, наше, спасало наше сало.
Сало.
Так, так.
<laughs>
Пані Наталю, що може заспокоїти?
Навіть, навіть е, запах уже той, коли відчуваєш, уже заспокоюється, правда?
Так, так.
Ви знаєте, є різні ситуації, коли люди, люди нервують. Наприклад, жінка от е, працює десь, робота така, ну як зараз у жінок, і бухгалтера там, і різна професія в жінки, вона на роботі знервована така, приходить додому і кидається на всіх. От і те їй не так, і те не так, і всі винуваті в тому. І радять наші українські народні цілителі, радять такій жінці дати склянку насіння е, соняшникового.
Угу.
Підсмажити його і дати їй. Ви знаєте, вона вилускає те насіння пів склянки. Вона стане такою спокійнягою, що не можна вам передати. Якщо людина спить погано, то тут можна вже брати гарбуз. Гарбуза порізати там п'ять шматочків маленьких, покласти склянкою води залити, в каструлю поставити і е, трошки прикип'ятити, щоб гарбуз став м'який.
Угу.
Потім додати туди чайну ложку меду або півчайної, і отой відвар гарбузовий випити перед сном. Та спатиме людина, кажуть, як, як молоде дитя.
Не знав я такого, да.
Далі, у нас в Україні є такі василечки, церковні їх називають, базилік.
Угу.
Вони ж так пахнуть, вони так заспокоюють нервову систему, що, що навіть...
Ой, дайте понюхати.
Нюхайте, так, так.
Зараз заспокоїмося.
М.
О,
Ну і запах, так, який чудовий.
це просто геніально.
А я, коли йду, наприклад, на телебачення, або кудись йду і знаю, що я буду нерв, ну, напруження буде нервової системи, я беру тоді чорнобривці.
Я обожнюю.
Якщо взяти чорнобривці, кілька разів вдихнути, тоді можна сідати за будь-який стіл переговорів, йти на телебачення, читати лекції, а чорнобривці рятують підшлункову залозу.
А, яка цінна порада!
І треба пити чай з них, бодай один чорнобривчик отакий взяли сухий, два, три, якщо вони такі маленькі.
Угу.
Подрібнили їх, заварили чай, попили чаю, і можна йти вже бути спокійним, працює нормально підшлункова залоза, так що е, можна багато знайти засобів, навіть соняшникове насіння, гарбузове насіння, гарбуз, кабачок, а скільки зелені он такої.
А гарбузове, перепрошую, насіння має бути підсмажене чи е, сире?
Якщо е, треба лікувати паразитів, воно дуже добре очищає дитячий організм і дорослий, то смажити його не треба.
Ага. Не треба.
Якщо лікувати статеву залозу чоловікові, то також треба верхню шкірку зняти, ту, що цупка, вона біла, а з зеленою плівочкою залишити.
Угу. Угу. Так.
І чоловік повинен пів склянки такого насіння з'їсти за день. Тоді ніколи в нього не буде простатита, ніколи не буде аденоми, чоловік завжди буде в тонусі і неперевершений чоловік, і буде поглядати на молодиць.
Отже, можна бути здоровим, можна бути здоровим, якщо використовувати природні засоби і ті рослинки, які ростуть поряд з нами, не нехтувати ними. Дякую вам, шановні гості. Сьогодні ми спілкувалися із відомою в Україні фітотерапевтом, людиною, яка вважає, що кожен чоловік, кожна людина повинна бути здоровою. Це Наталя Земна. Дякую, пані Наталю, за цінні поради, а також із керівником легендарного гурту «Кобза», народним артистом України Євгеном Коваленком. Дякую вам, пане Євгене.
Дякую.
Зрілий вік має свої переваги, і ними можна і треба користуватися. До зустрічі в програмі «Життєлюб».